Мир Божий любі, мене звати Дар'я, я військовослужбовець. Кожного дня на лінії фронту погибають наші побратими, стоячи стойко, мужественно за те, щоб наші домівки, наші рідні та близькі були в безпеці. Але країна-агресор все одно нищить наші домівки, наших рідних вбивають. Вчора на місто Одеса, моє рідне місто, було випущено дві великі ракети, внаслідок чого загинуло дуже багато людей. Пишуть про те, що померло більше 20 людей і більше 70 людей вони постраждали. Серед них були ті люди, які прибули на місце, щоб рятувати. Рятувальники, пожежники, медики. І я хочу вам сказати, що Господь в Євангелії від Іоанна говорить нам про те, що немає більше за ту любов, як хтось положить душу свою за рідних своїх, за близьких та за друзів. Ті люди, які віддали своє життя, рятуючи життя інших людей, являються справжніми героями. І ми скорбимо і разом з рідними, з близькими, кожен, хто постраждав від цього масового ураження, ми співчуваємо рідним, ми співчуваємо вам, ми молимося за вас, щоб Господь підкріпив ваші серця, забрав усякий смуток, усяку скорботу і дав милості та сенс життя далі. Я хочу помолитися разом з вами молитвою спасіння душі, щоб ми примирилися з Богом та вся ця безумна кровопролітна війна, вона скінчилася. Повторюйте за мною. Отець Небесний, ми приходимо до Твого престолу благодаті та істини і просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа, пробач нам наші беззаконня, наші гріхи, омий та очисти святою кров'ю Ісуса Христа. Господи, ми відрікаємося від смерті, від аду, від цих проблем, від цих проклятій та хвороб у своєму житті. Ми довіряємо своє життя Тобі, Ісус, і віримо, що Ти є Бог, Бог неба та землі, той, хто захищає своїх дітей. Ми просимо Тебе, Господь, дай милості, щоб нам знати та розуміти Твоє Слово, стати частиною Твоєї церкви, виконувати Твою волю, жити в Твоєї любові, милості та істині. Дорогоцінні, якщо вам потрібна духовна, психологічна підтримка, напишіть мені, я являюсь служителем живої церкви, помічником капелана, і з радістю можу помолитися за вас. Нехай Бог благословить вас там, де ви є. З миром Божим.
Ти прийди і нас спаси, Боже праведний, визволи народ посеред цього зла. Ми з тобою, Бог, молимо тебе, Господи, бо ніхто не спасає, як ти. Боже праведний, визволи народ посеред цього зла. Ми з Тобою Бог, молимо тебе, Господи, бо ніхто не спасає, як ти. На своїй землі вистоїмо, з Господом святим переможемо. На своїй землі вистоїмо, з Господом святим переможемо. На своїй землі вистоїмо, з Господом святим переможемо. На своїй землі вистоїмо, з Господом святим переможемо.